Привіт усім! Сьогодні я буду працювати з тістом листковим. Ватрушки з листкового тіста із цибулевою начинкою. Одразу почнемо з цибулі. Нам треба цибуля червона, ми її тонко, дрібно ріжемо. І цибуля шалот. В нашому магазині я такої не знайшов. Дуже схожа за смаком біла салатна цибуля, теж лагідна і ніжна. Червону цибулю дрібно порізали, а шалот або салатну на часточки. За рецептом на чотири ватрушки треба чотири цибулинки шалот. Але у мене дві салатних великих. Так що все отак залишили на кілька хвилин у спокої і займемося тістом. Деко пергаментним папером. Струсимо, щоб не приставало борошном. Викладаємо тісто, воно вже готове, я ж вам кажу. І вирізаємо тарілочкою або блюдцем ось такий кружечок. Бачите, маємо чотири таких кружальця, їх треба змазати яйцем. Намагаємося, щоб яйце не виходило за бортики, щоб воно залишалося на коржі. Потім викладаємо на кожну ватрушечку цибулю, залишаємо навколо місце по кругу. Стежте за тим, щоб цибулька не випадала за межі коржика. Щедро покропіть оливковою олією цибулю. Бачите, яка в мене є штука, дуже зручна. По-моєму, в Греції купив. І по три гілочки митого і обсушеного тим'яну. Вставляємо всередину. Такі прапорці. Перемога буде за нами завжди. На моїй кухні так точно. Особливо, якщо ви будете активно дивитися і підписуватися на мій канал в Ютубі. Я вже розігрів духовку до максимальної температури двісті двадцять градусів і ставлю на випікання. Подивлюся, думаю, що хвилин п'ятнадцять йому вистачить.
Рукавички на ручках, все. Дістаємо ватрушечки, подивіться, які красунечки, мої хороші. Хороші. Нехай хвилиночку застигнуть і буду куштувати. Ви знаєте, я сам приємно здивований, можна сказати, вражений, тому що, знову ж таки, подібної страви ще не готував ніколи. Подивіться, як красиво. Це гостям можна сміливо давати, тому що виглядає чудово, а на смак. Цибуля солодка, тісто молодці, не скажу виробника, але український. Готуйте, не пошкодуйте, підпишіться на мій канал, поставте лайк і напишіть щось хороше, таке душевне. До побачення, до нових зустрічей на каналі Костянтин Грубич. А я буду смакувати. <laughs>